Тільки уявіть, ви вночі в повністю мертвому, покинутому місті, величезному місті на п'ятдесят тисяч жителів. І ви заходите в покинутий басейн. Він називався басейн Лазурний. Ось так він виглядав, коли місто було живим ще до Чорнобильської аварії. Тут відпочивали жителі Прип'яті, а тепер це суцільна заброшка, закидька. І вночі тут дуже моторошно. Тобі здається, що в місті дійсно нікого немає, адже панує повна тиша і ледь-ледь чуть різні незрозумілі звуки, які доносяться з різних куточків, з різних домів та з різних куточків якоїсь певної закинутої будівлі. Наприклад, тут постійно щось десь капає. Іноді чується, як десь виє вовк, і в кожному місті, в кожній кімнаті і приміщенні вас може чекати сюрприз. Ваша уява малює теж чимало чого. Є люди, які побоюються чогось потойбічного, і коли ти один так мандруєш в повній темряві, в повністю мертвому місті, де сталася найстрашніша ядерна катастрофа в світі, ти можеш так неслабо перелякатися. Але це більше до уявних якихось небезпек. А окрім уявних небезп... неуявних небезпек, тут ще існують і уявні небезпеки. І повністю реальні небезпеки — це такі, як ти тут можеш зустріти охорону, поліціянтів, якихось неадекватних, теж нелегальних відвідувачів. В принципі, кого завгодно. І тут треба бути обережним. Але наскільки це атмосферно, це через таке відео, мабуть, і не передати. Ти коли тут знаходишся, ти ніби взагалі в якомусь паралельному світі. Тобто, якщо ти звик там до звичайного життя, робота, дім, відпочинок, то тут це зовсім кардинально інше. Причому дуже велика різниця, коли ти тут на екскурсії забіжав на пару хвилин з групою, з екскурсоводом, і коли ти тут знаходишся повністю нелегально і самостійно. До речі, зараз ми з вами спускаємося в підвальне приміщення басейну Лазурний, і тут ми бачимо навіть умовно зберігшуся фарбу. Чого так було? Справа в тому, що басейн Лазурний, як би це не було дивно, працював після аварії та навіть після евакуації жителів Прип'яті. Вас це здивувало? Я думаю, що так. Для кого ж працював цей басейн?
Тут він був наповнений чистою водою, він був дезактивований від радіації вже ліквідаторами аварії, робітниками Чорнобильської зони, вже яка створилась в вісімдесят шостому році, і всі жителі міста були евакуйовані. Цей басейн дійсно працював, тут купалися люди, і знаєте, хто це був? Це були ліквідатори Чорнобильської аварії, які залишались працювати в місті Прип'ять. Завод «Юпітер», як ви знаєте, працював, працювала спеціальна пральня, яка прала одежу робітників Чорнобильської атомної станції, яка продовжувала працювати. І в самій Прип'яті вахтовим методом, тобто п'ятнадцять днів в Прип'яті, там люди жили, були е, дома, які не були закинутими, і там жили люди. Це працівники заводу «Юпітер», там, наприклад, робили роботи, робототехніку, був цех дезактивації, була наукова робота проводилася. Ці всі люди, ну, мали е, якось відпочивати. Саме для цих цілей і був залишений басейн Лазурний, працював він аж до двохтисячного року. По різним даним, декотрі кажуть до дев'яносто шостого, до дев'яносто восьмого, декотрі кажуть аж до двохтисячного року. Тобто ще чотирнадцять років після евакуації жителів працював цей басейн. Тому зараз в підвальному приміщенні ми можемо бачити ось такі викрашені деталі. Тут всякі компресори, напевно, я не сильно спеціаліст в будові басейнів. Напевно, вентиляція тут, подача води, відвод води, коли вона змінюється. Напевно, якісь підігрівачі для води в басейні, щоб тримати температуру в нормальному стані для купання саме людей. Але, в принципі, ми бачимо, що якщо ми зрівняємо звичайний підвал там іншому якогось приміщення, або будинку, або якоїсь установи Прип'яті, яка закинута з вісімдесят шостого року, і ось цей підвал, ми побачимо, що тут, в принципі, ну тут не скажеш, що вже пройшло там тридцять дев'ять років, да? Тут таке враження, що пройшло там, ну, максимум років там сім-десять, сім, вісім, десять. Бачите, ці викрашені труби, в принципі, вони схожі на ті, які ми можемо побачити в нашому підвалі нашого будинку, якщо ви живете десь в місті багатоквартирному. Навіть отакі вентилі е- збереглися. Я не знаю, можливо, вони для мародерів не мали якоїсь цінності, тому вони аж по наш час, отак аж в двадцять п'ятому році, отак зараз і виглядають. В принципі, басейн – це дуже таке популярне місце, куди хоче потрапити кожен, хто потрапляє в Прип'ять. В принципі, перші рази, хто ходить навіть в нелегальні походи і в легальні екскурсії їздить, всі хочуть побачити цей басейн, адже він дійсно епічних розмірів, він двадцятип'ятиметровий, з вишками, з якими можна було стрибати у воду, з доріжками.
В принципі, він типового такого зразка басейн, такий є, такий навіть є в Києві зараз басейн, дуже схожий на Лазурний, але він вже перероблений під сучасний. Там, якщо я не помиляюсь, знаходиться тренажерна зала плюс басейн. Там уже все в інших кольорах, але залишились ще деякі елементи, які нагадують саме той радянський вид, яким він був. Ну добре, давайте тепер, друзі, перемістимося теж в не менш моторошне місце, але яке ми відвідаємо все-таки вдень. І це справжній морг, друзі. Це місце, куди потрапляють люди після того, як вони залишають наш світ. Для того, щоб лікарі або якісь науковці, я не знаю, хто саме працює, ну, понятно, що патологоанатоми вивчають причини відходу, скажімо так, на той світ людини певної, да, і використовують ці знання у медицині в майбутньому, щоб, напевно, там якось, наприклад, краще лікувати людей, більш ефективно, щоб певні там болячки не приводили до летального ісходу. Місце дуже моторошне, причому є така легенда, декотрі кажуть, що це було дійсно насправді, але я того точно підтвердити не можу. Є така дуже легенда відома, що коли евакуювали вже місто Прип'ять, коли вивезли всіх жителів двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, тут, у цьому морзі, морг, морг тут один, ще залишалось лежати тіло якогось безхатька. Хоча декотрі кажуть, що безхатьок в Радянському Союзі не було, це теж неправда. Безхатьки теж були. Звичайно, не так багато, напевно, як зараз, але теж були. Коротше, тут залишалося тіло безхатька, ну, людини якоїсь без документів. І ліквідатори, коли зайшли в морг, а вони перевіряли всі будівлі в Прип'яті, для того, щоб ніхто не залишався, не ховався тут, не було мародерства там і так далі. Якщо коли зайшли, перевірили, побачили тіло, ну, командування їм сказало поховати прямо біля моргу. І по легенді, прямо біля одного з входів, з лівої сторони, і поховане тіло цієї людини. Але, в принципі, це легенда. Зараз ми переміщаємось в одне з моїх найулюбленіших місць медико-санітарної частини Прип'яті, це Прип'ятський роддом. Саме тут на світло з'являлися нові радянські жителі Прип'яті. І це одне з тих будівель, які досі е, зберегли хоча б якусь автентичність. Так, звичайно, більшість обладнання тут вже розвороване, але подивіться на інтер'єр. Плиточка дуже якісно положена, вона досі на місці, вже тридцять дев'ять років пройшло, а воно на місці.
А, всякий інвентар, бачите, ще досі лежать оці уточки для... Хоча я не знаю, це, це не лікарня, це саме роддом був, не знаю, зачем тут уточки лежать, може їх принесли з іншого корпусу медсанчастини. Але якщо ви знаєте краще мене, то завжди пишіть в коментарі. Ось такі стілажики стоять. Тільки уявіть, тридцять дев'ять років пройшло, воно досі стоїть. От. Місто було суперсучасним, вважалось. Тут було дуже престижно жити радянським людям, як вони самі казали. Місто було побудовано в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Ну, отримало статус міста. Тобто це дуже свіжі такі будиночки були, набагато свіжіші, ніж багато старих <laughs> будинків навіть у Києві зараз. Ось так виглядає ззовні. Також на території медсанчастини є якісь дивні частні дома. Але про це трохи пізніше. Зараз я хотів би вам показати теж одне з своїх улюблених локацій міста Прип'ять. Це вино-водочний магазин. Також це був магазин меблів та електротехніки. Це якби в одному корпусі окремо було два магазини. Чомусь в радянський час, коли Прип'ять ще було живим містом, це, цей магазин називали магазин «Мавзолей». Чому так називали? Тому що тут переважно вистраювались великі черги, в яких стояли мужички-робітники, які працювали і на Чорнобильській атомній станції, там, і на заводу «Юпітер», чи в якихось інших там установах Прип'яті, там охоронці різні, продавці і так далі. Вистраювались вечором в чергу за тим, щоб купити собі спиртне і провести трошки часу там поспілкуватися. Оце, знаєте, як любили там на двох, на трьох там бутилочку взяти чогось, закусочки, і оце там десь під під'їздом вони стояли і оце розпивали. І це теж, я не знаю, легенда не легенда, це я прочитав на якомусь сайті, на якому були, ну, розкази самих жителів Прип'яті. Зараз ми бачимо тут цілий склад фортепіано. Їх, до речі, чимало залишилось ще в будинках, в квартирах Прип'яті, тому що, я не знаю, за чого, напевно, із-за того, що вони дуже тяжкі, тому їх, в принципі, і не вивозили як фортепіано. Як то мародери, так то і офіціально. Самі люди, яким дозволяли забрати деякі речі зі своїх будинків спустя там два-три місяці після евакуації, коли вже було зрозуміло, що Прип'ять не буде ніколи живим городом. Також є тут таке місце, тут був, було ательє з ремонту телевізорів, я не знаю, чи правильно я виразився, по-моєму, ательє. І, і по наш час залишилися телевізори навіть з кінескопами. Звичайно ж, повністю цілого телевізора ви тут вже не знайдете. Електроніка майже вся з них ззаду там уже видрана.
Але, в принципі, досить епічно виглядає. Ось такий журнальний столик. Ось такий сейф, звичайно ж, скритий. Можливо, там якісь грошенята шукали, а може там просто якийсь архів документів був. А ну, місце доволі таки атмосферне, мені воно подобається. Телевізор я бачив дуже рідко по квартирам Прип'яті, вони були теж розбиті. А тут ми можемо побачити та представити, скільки їх тут було у вісімдесят шостому році. Переважно тоді були телевізори чорно-білі, і там було не як зараз там п'ятдесят-сто каналів, а було там два-три, там до п'яти каналів, по-моєму, і всі вони ловили тільки по повітрю. Треба було антенку там правильно підналаштувати. Хто пам'ятає там ті, ті часи або дев'яності пам'ятає, що треба було ходити з цією антенною по квартирі і ловити сигнал, де було менше перешкод всяких на зображенні. Також переключати канали треба було підходити до телевізора і натискати кнопку вручну або користуватись таким перемикачем. Це зараз ми маємо просто взяти пульт і натиснути там потрібний нам канал, там і гучність налаштувати. Тоді це все робилось вручну, треба було підходити саме до свого телевізора. Ось такі пральні машинки були з таким завантаженням зверху. Були сушильні машинки та пральні. Я не знаю, яка саме це ось була, що я вам показав. Оце точно пралка була з двома баками. Один був, який прає, і другий бак для віджиму. Там була така центрифуга. Ти сам заливав туди воду, воно прало, і потім ти її зливав. Ну, тобто полуавтомат. Такі подібні машинки є і зараз, але в основному вони спросом не користуються. Зараз у всіх автомат. Так виглядає магазин ззовні. Він був дуже красивий, були отакі скляні частини, скляні вікна такі величезні, і двері скляні. Якщо пам'ятаєте, дев'яності, дуже гарно було. Ну, на той час.